Вітаю, вітаю! Спіймаємо сьогодні унікальну амію на Кванчкін. Отже, переходимо на локацію Пелікановий будиночок, повертаємось вправо і біжимо в самий кінець місточку. Так, біжимо в самий-самий кінець. Використовувати ми будемо сьогодні спінінг, як, в принципі, багато на, на яких локаціях. Так, біжимо сюди і повертаємо вправо. Використовуємо спінінг Волкер сорок два грами з гачком чотири нуль. Закид робимо в цю водну доріжку між заростями на сорок-сорок п'ять метрів і на першій швидкості проводимо нашу проводку. Приходить вона майже одразу. Амія. Так, ось вчепилась, і це точно вона, бо в цьому місці, здається, така велика лише амія. Ту-ту-туру, ту-туру, ту-туру. Так, унікальна амія сім чотириста вісімнадцять. Е, ну, мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд. Дякую, що ставите вподобайки. Гарної рибалки і вдалого дня. Всім па-па!